Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми починаємо серію відео про кросівки Dynafit. В цьому сезоні асортимент бігового взуття Dynafit збільшився, додались нові моделі і прийшов час розставити все по поличкам, щоб у вас було чітке уявлення, для чого, для яких потреб та для яких умов ті чи інші кросівки, та чим одна модель відрізняється від іншої. Ми знаємо, що компанія Dynafit в першу чергу орієнтується на спортсменів. І вони самі кажуть, що наше взуття від спортсменів і для спортсменів. І це означає, що вони постійно тестують своє взуття на регулярних тренувальних забігах, а також на змаганнях. Ось, наприклад, кросівки, які пробігли Ultra Trail du Mont Blanc, одне з найвідоміших змагань, а до цього спортсмен, що в них пробіг, Ханнес Намбергер, близько року допомагав розробляти модель дизайнерам та інженерам і за допомогою цих кросівок покращив свій результат на цілу годину. Але Dynafit робить свої кросівки не тільки для скаймарафонів чи для вертикальних кілометрів, де спортсмени змагаються за кожну секунду. У Dynafit є велика градація різних кросівок, де кожен, чи ти спортсмен-ультрамарафонець, чи ти початківець у трейлранінгу, чи ти бігаєш короткі дистанції, чи ти бігаєш довгі дистанції, чи ти бігаєш по ґрунту, чи по складному рельєфу, буквально кожен зможе знайти ту модель, яка йому потрібна. І щоб легше розуміти цю градацію, давайте глянемо на графіку, яку пропонує Dynafit. Отже, у нас тут є дві змінні. Це дистанція, стрілочка горизонтальна, і швидкість, стрілочка вгору вертикальна. І різні моделі кросівок розраховані на різну дистанцію. А також в одних кросівках вам буде бігтися швидше, а в інших комфортніше та м'якіше. Це не значить, що якісь з цих кросівок кращі чи гірші. Це значить, що кожна модель кросівок розрахована на певну задачу. Вона так збалансована, в ній використані такі конструктивні елементи, що саме для цієї задачі ця модель буде максимально ефективною. Наведу дуже простий приклад. Спортсмени, що хочуть пробігти коротку дистанцію на швидкість, використовують, як правило, дуже легкі кросівки з тонкою підошвою, що має гарний відскок та мінімальний дроп. Тобто це кросівки, задача яких перевести якомога більше вашої енергії у швидкість. Але якщо ви хочете тренуватися на середніх чи довгих дистанціях, то вам в першу чергу потрібна амортизація. І ваші кросівки, відповідно, будуть, скоріш за все, трошки важчими, з товщою підошвою та більшим дропом. В таких кросівках певна частина вашої енергії буде поглинатися підошвою і розсіюватися, але вам буде комфортніше. Отже, коли ми знаємо ці принципи, давайте поглянемо на кілька моделей кросівок Dynafit. У мене в руках модель під назвою Ultra 50. Вона існує як з мембраною Gore-Tex, так і без неї. Цей кросівок для трейлів на середній дистанції, приблизно 30-40 км. І розрахований він скоріше для регулярних тренувань. Звідки ми це знаємо? Отже, висота підошви цього кросівка 30 мм у п'ятці та 22 мм у передній частині. Це означає, що дроп тут 8 мм. Ці значення є загалом найбільш поширеними серед виробників такого типу кросівок. За градацією самого виробника у цих кросівках низький рівень відскоку і середній рівень амортизації. І якщо амортизація залежить в основному від товщини підошви, тобто чим більше у вас піни в проміжній підошви, тим краще кросівок амортизує, то з відскоком трошки складніше. Коли ви біжите, підошва поглинає та розсіює частину енергії удару, але відскок – це щось протилежне. Це повернення частини енергії, яка була направлена від вашої стопи в землю, назад, і це допомагає бігти. Тож, чим більша амортизація, тим менше відскок. І навпаки, чим жорсткіша підошва вашого кросівка, тим більше енергії вам повертається і тим більший відскок. Це правило, яке має і свої виключення. Технології не стоять на місці, і виробники постійно експериментують з матеріалами проміжної підошви, щоб вона, залишаючись достатньо м'якою, була все ж пружною і після стискання швидко повертала свою форму. Очевидно, що коли ви бігаєте для тренування, а не на результат, вам ця властивість підошви не принципова. Ультра 50 розроблені для постійних тренувань, коли важливо, щоб енергія удару при приземленні розсіювалася і ви менше навантажували свої суглоби та менше ризикували отримати травму. Що ми ще маємо в цих кросівках? Протектор від Pomoca має висоту 3,5 мм і розрахований на гарне зчеплення з ґрунтом. Підтримка п'ятки тут забезпечується ось цією стропою, що зветься Heel Preloader.
Ми будемо зустрічати її і в інших кросівках Dynafit. Верх кросівка добре захищений термопластичним поліуретаном, як носок, так і з боків. Шнурівка тут класична, але ховається у кишеньку. Отже, всілякі гілочки або що не пошкодять кросівки під час бігу, і шнурівка ні об що не зачепиться. Отже, ми розібралися, що Ultra 50 має середній рівень амортизації, що видно з товщини підошви. Вона знаходиться у середньому діапазоні товщини підошв, якщо брати відомі моделі бігових кросівок, і має низький рівень віддачі енергії, тобто відскоку. Але це і не потрібно, бо Ultra 50 розрахований скоріше на тренування, ніж на змагання. Переходимо далі. У мене в руках модель Ultra 100, вона також буває з Гортексом та без нього. А що тут цікавого? Тут більше сітки зверху, тут дещо інший малюнок протектора, але це все той же протектор для трейлу. Але на цей раз не Pomoca, а Vibram з резиною Mega Grip. Тут, звісно, є підтримка п'ятки і класична шнурівка, що ховається у кишеню. А суттєва різниця між Ultra 100 і Ultra 50 у підошві. Вона тут товща, 32 мм у п'ятці і 26 у передній частині, що дає дуже гарну амортизацію. Але також Dynafit заявляє, що саме в цій підошві використовується спеціальна піна на 20% легша за класичну EVA піну та на 10% більш пружніша. Тому і відскок у цих кросівок буде краще, ніж у Ultra 50. Отже, кросівки Dynafit Ultra 100 найкраще підійдуть для марафонських та ультрамарафонських дистанцій, як для тренувань, так і для змагань. В наступних відео ми поговоримо про моделі кросівок Dynafit, що розраховані в першу чергу на швидкість, а також про кросівки для сходжень на гірські вершини. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.